Через активні бойові дії у різних частинах країни зростає небезпека для життя від вибухонебезпечних предметів. Тому, аби вберегти підлітків з патріотичного руху «Байда», їм продемонстрували презентацію про правила поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Сьогодні Комітет з фізичного виховання та спорту МОН України для дитячого руху «Байда» створює подію, а саме тренінг мінної небезпеки. Сьогодні у нас будуть запрошені сорок три байдовці, які будуть вислуховувати про сьогоднішні події, які відбуваються на території Запорізької області, і саме про мінну небезпеку, як її уникнути. Як ми розуміємо, під час повномасштабного вторгнення ця інформація буде дуже важливою, а взагалі для дітей це сто відсотків.
Окрему увагу підлітків звернули на дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Байдівцям пояснили, що в такій ситуації необхідно повідомити до служби порятунку за телефоном сто один.
Як поводитися і під час повітряної тривоги, як уникнути вибухонебезпечних предметів, що робити під час того, як ви їх побачили. Комітет з фізичного виховання та спорту МОН України організовує спільно з Данською радою у справах біженців такі заходи.
Під час презентації підліткам розповіли про те, які види снарядів, мін і гранат існують. Продемонстрували їхнє зображення, пояснили, як ворог може маскувати вибухонебезпечні предмети під звичні нам речі, як піротехніки вилучають та знищують їх, показали знаки, якими позначають заміновані території.
Це будь-який боєприпас, встановлений під або над землею або іншою поверхнею, і призначений, щоб здетонувати або вибухнути при присутності, близькості або контакту людини або транспортного засобу з ним. При присутності, близькості або контакту. Про що це нам говорить? Що не обов'язково з міною контактувати, на неї наступати для того, щоб вона вибухнула. Ви можете бути просто знаходитися поряд.
Підліткам слід бути особливо уважним, не торкатись нічого стороннього чи підозрілого. Все це є в правилах мінної безпеки. Зокрема, присутнім наголосили, що у разі виявлення такого предмета треба відійти на безпечну дистанцію і терміново повідомити службу порятунку, в жодному разі не торкаючись боєприпасу. Байдівців попередили про жахливі наслідки нехтування цими правилами і закликали не ігнорувати застережень рятувальників, а постійно дбати про власну безпеку. Адже, незважаючи на розміри та вік боєприпасу, ці знахідки і надалі несуть загрозу для життя.
Ми маємо розуміти, що навіть якщо міна поіржавіла, навіть якщо вона е, довго лежить в місці встановлення, вона не стає безпечною. Вона продовжує бути небезпечною стільки, скільки вона лежить і не знешкоджена.
У форматі інтерактивної гри байдівцям розповіли про основні правила поводження з підозрілими та вибухонебезпечними предметами. А для закріплення матеріалу на згадку про захід всім були роздані інформаційні листівки.
Дізналася про міни, які не взриваються коли наступаєш на них. Це було дуже цікаво.
Сьогодні до патріотичного руху «Байда» завітала організація, яка займається мінною безпекою, провели інструктаж, як правильно поводитися себе, коли побачив міну, дізналися про мінну безпеку.
О, Сьогодні нам дуже цікаво розповіли, як поводити себе у небезпечних ситуаціях, коли ти бачиш вибухонебезпечні предмети, як можна допомогти іншим людям та самому собі. Корисною був алгоритм дій при знаходженні вибухонебезпечних предметів. І, звісно, інформація про різні типи мін та снарядів. Новим було те, що міни можуть реагувати на сейсмічні датчики, які можуть у них знаходитися, та на радіохвилі. Мені дуже сподобалося, хотілося б ще декілька таких заходів побачити, поучаствувати в них.
Розказали нам про мінну безпеку, нам розповіли про як правильно себе поводитися з мінами, коли побачили, та які саме є міни. Вся інформація була дуже корисна та цікава, так як зараз воєнний стан, тому це було дуже корисно.
В Комітеті фізичного виховання та спорту МОН України переконані, дбати про безпеку підростаючого покоління, навчити його правильному поводженню в екстремальних ситуаціях сьогодні – це актуальне завдання для всіх дорослих. Вшановуючи багатовікову історію українського державотворення та державну символіку незалежної України, підлітки з патріотичного руху «Байда» влаштували флешмоб, в рамках якого з прапорів України створили синьо-жовте серце на знак своєї любові до батьківщини.
Сьогодні ми провели флешмоб, ми встали у формі серця з прапорами України. І е, таким чином ми хотіли висловити тим, те, що ми пишаємося е, своєю національністю, підтримати наших військових і щоб у людей була мотивація робити добру справу. Мені було це дуже важливо зробити, адже я хочу підтримати наших військових, взагалі усіх жителів України, щоб у них була мотивація жити і творити далі. А ми об'єдналися заради того, щоб показати, що єдинство – це сила, і якщо робити усе разом, то можна досягти дуже великих результатів.
Це було важливо для нас, бо ми є дітями України, вона наша люба країна, і тому ми вирішили зробити серце, тому що Україна – це ми, вона живе в нашому серці.
Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під цим знаменом діти всі як один впевнені, що патріотизм починається з кожного з них.
Ми є патріотами цієї країни та вважаємо, що це допоможе та підтримить наших військових. Це серце позначало теж моє серце, тому що я є сином України.
Слава Україні! Героям слава!